Яичка писанка, как дитяча пісенька, как матусина лашка, как матусина кашка. Сяду собі з краєчку і розмалюю яєчко. Хвостик жуя, лонше янула, лончонше.
Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Свято — це чарівне слово, тільки треба так зуміти, щоб життя своє святково у труді добрі прожити.
Настав Великдень, світлий день, земля радіє, вед пісень.
Я зо столу не вставав, я яєчко малював. Роду нашу святиню, українську берегиню. Яка писанка у мене, і вона тут для тебе, нене.
Іде весна весняночка, відчиню вікно, я маленька паночка, жду давно весну. З нею дня погожого сонце із небес, щоб сказати кожному: Христос воскрес.
Що за дивне яєчко наша курочка знесла, намальоване гніздечко, ще пташиночка мала, навкруги барвисті квіти, жовті сині гілочки, чисто гадує та діти, що це, певно, писанки, їхні курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки.
Нехай ще дуже я малий, та про Великдень знаю. Скажу усім: Христос воскрес. Зі святом вас вітаю. На Великдень радісті, хоч у місті, хоч в селі. Всякі свічечки горять, всюду Божа благодать. Радісні маленькі пасті. І радію я, принесла її святити, і вона моя.
Ішов зайчик крізь лісок, ніс торбинку писанок. Вийшов зайчик на горбок, зачепився за пеньок. Покотився на всі боки, зайчик торбу писанки. Налякався зайчик, ах, заховався у кущах. Прийшли діти у лісок, забрали писанок. Залишили в лісі сміх, щоб засміятися зайчик міг.
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, совейка, любчика намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, гарну сопілочку намалюю, та сопілка буде грати, а, а соловейка щепетати, а гривастий коник гарно танцювати.
Чудовий ранок, сонце світить, лунає пісня до небес. Радіють всі і дорослі, і діти. Христос воскрес, Христос воскрес!
Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розфарбовують яєчка, пишні пасочки печуть.
Вітаю всіх з Пасхою, здоров'я, щастя, щоб був мир в Україні.